Жан Делафонтен Зачумлені звірі Небесна кара, що її за гріх великий наслана на всіх, чума, нещадна люта сила, спроможна все живе за день до решти винищити в пень, нещадно звірину косила. Не кожен хворий помирав, та кожен дні лихої скрути хотів як небудь перебути. Було не до справу. Уже не йшли на полювання ні хитрі лиси, ні вовки, і велолюбні голубки забули вже залюбування. Лев скликав раду і сказав Напевно, кару Бог послав нам за чиюсь тяжку провину, у кого з нас найбільший гріх, хай жертвує собою і від загину рятує всіх. Історія нас вчить зі скрути не вийти без належної покути. Покаймося ж, мов на духу при всіх у всіх своїх тяжких провинах. Я маю на душі великий гріх, я стільки з'їв овець невинних, куди подітись від гріха. Того ще мало я, бувало, з'їдав і пастуха. Я жертвую собою, як немає у вас гріхів. Та закликаю вас покаятись, як я, бо умерти має найбільший грішник серед нас. О, царю, каже лис, сумлінність ваша може всім бути за Але хіба то гріх? Та, може, виївши тих дурних овець, їм честь велику виявляли. А щодо пастухів, який то гріх, вони нам стільки дозволяли, що краще б їх поїсти усіх. Підлесники аплодували, а потім тигри та вовки себе картали за залюбки. Та всіх їх так атестували, що хижаки, розбійники і ті, здавалося, були святі. Та встав осел. Пригадую, давненько, ішов я лугом травка зелененька, а я голодний, біс і спокусив. Я грішний жмутиків і вкусив, а щиро кажучи, нема вже права. Ганьба, ганьба. зарикала орава, а вовк довів. Учений писарчук, що цей осел, падлюка із падлюк, паршивий і коростявий, причина всіх напастей і лих. Та мало вішати таких він їв чужу траву, проклята твар злочинна. Від них завжди чекай біди, і зривла громада браво. Отак і в нас є гроші, маєш право, немає то під суд. Іди. Читала Олександра Кравченко Для довідки біз